Так, розпочинаємо роботу засідання постійної комісії Крижопільської селищної ради восьмого скликання з питань промислової політики, підприємництва, агропромислового комплексу, земельних відносин, охорони довкілля, житлово-комунального господарства та комунальної власності. Шановні колеги, на засідання постійної комісії Крижопільської селищної ради восьмого скликання з питань промислової політики, підприємництва, земельних відносин, комунального господарства, питань діяльності органів ради, секретаря, селищного керуючого справами, виконавчого комітету селищної ради, представники медіа та громадськості. Внесено до порядку денного. Так. Пропонується включити до порядку денного два питання. Порядку денного вам роздано. У кого які запитання до порядку денного? Нема. Є пропозиція затвердити порядок денний засідання постійної комісії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Шановні колеги, згідно регламенту постійної комісії для доповіді до 5 хвилин, співдоповіді і заключного слова до 3 хвилин, для довідок і повторних виступів до 2 хвилин. Нормативні узгодження процедурних питань до 1 хвилини. Пропонується засідання постійної комісії Крижопільської селищної ради восьмого скликання з питань промислової політики, підприємництва, агропромислового комплексу, земельних відносин, охорони довкілля, житлово-комунального господарства, комунальної власності провести без перерви. За 10-15 хвилин, бо прийшов одну годину. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Переходимо до розгляду питання порядку денного засідання постійної комісії. Перше питання про проект рішення сесії селищної ради про надання дозволу на розроблення детального плану території для розміщення виробничої забудови на земельній ділянці з кадастровим номером 0 050 52 108 198 44 20, 03, 0 201 05 35. Інформує Володимир Балюк, начальник відділу земельних.
Доброго дня усім ще раз, шановні члени комісії, депутати наші, вашій увазі пропонується проект рішення селищної ради про надання дозволу на розроблення детального плану території для розміщення виробничої забудови на земельній ділянці з кадастровим номером 05 219 844 03 001 0535. Коротенько вам розкажу, дана земельна ділянка знаходиться за межами села Іллівка Крижопільської територіальної нашої громади. Вона рядом біля нашого сміттєзвалища. Для того, щоб нам там поміняти, потрібно буде цільове призначення земельної ділянки. Для того, щоб його поміняти, потрібно розробити детальний план цієї території для розміщення виробничої забудови далі, в подальшому. Тобто таке проект. Прошу даний проект рішення підтримати на розгляд чергової сесії.
Це під що? Під сміттєзвалище?
Там біля сміттєзвалища дана земельна ділянка, там будуть Різні, як вам сказати, сортувальні машини, тобто, бо їм потрібно, щоб там цільове призначення було землі промисловості. На сьогоднішній день там не відповідає, там землі запасу ще висять. Просто їх а щоб їх поміняти на сьогоднішній день, потрібно змінити цільове призначення. Щоб змінити цільове призначення, потрібно розробити детальний план території. От без цього не можемо цільове призначення для даної земельної ділянки поміняти.
Зрозуміло.
Зрозуміло. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прийнято. А друге питання з
Далі. Володимир Анатолійович доповідав.
На у вас там є в порядку денному воно. <clears throat> Друге питання про проект рішення сесії селищної ради про надання дозволу на викуп земельної ділянки сільськогосподарського призначення ПГ Затварницький ВЛ. Дана земельна ділянка знаходиться в постійному користуванні фермерського господарства Затварницький. Звернулися за дозволом до нас про викуп даної земельної ділянки згідно закону. Прошу даний проект рішення підтримати та проголосувати.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Питання порядку денного сьогоднішнього засідання постійної комісії вичерпано. Дякую всім, хто брав участь у підготовці та обговоренні питань порядку денного за інформацією оперативності та об'єктивності. Засідання постійної комісії селищної ради з питань промислової політики, підприємництва, агропромислового комплексу, земельних відносин, охорони довкілля та житлово-комунального господарства оголошується закритим. Спасибо всім за внимание.